Брат переді мною закликав включити свій розум. І зараз, коли ми будемо читати Боже Слово, давайте це зробимо. Включимо свій розум. Другий лист Павла до Коринтян, 13 розділ, 5 вірш. Досліджуйте самі себе, чи у вірі ви. Самі себе перевіряйте. Павло закликає нас досліджувати самих себе і перевіряти стан своєї віри. І під час війни, яка оточує нас і супроводжує вже третій рік, друзі, для нас це є особливо актуально перевіряти періодично стан своєї віри, для того, щоб усвідомити і зрозуміти, наскільки ми є у тому стані, який подобається нашому Богу. Наскільки ми є у тому стані, щоб стати частиною підхопленої церкви Ісуса Христа. І, звичайно, виникає питання, як робити таку перевірку, друзі? Перше, про що хотілося б сказати, наша віра – це є комплексне поняття. І вона має декілька складових. Тому, коли ми перевіряємо свою віру, то варто перевірити стан ключових складових своєї віри. Перша складова всім вам добре відома. І всі, хто в цьому залі, мабуть, звичайно, ви її маєте, це покаяння. В суботу ми трошки про це вже говорили вранці, ті, хто були, ви пам'ятаєте. Без покаяння справжньої віри не буває. Якщо людина не покаялася перед Богом і не змінила формат свого життя, то далі рухатися шляхом віри, друзі, неможливо. Крапка. Ми з вами покаялись. Ця складова у нас вже є. Ми її набули вже дехто багато років тому назад. І звичайно, що на цьому першому кроці шлях віри, він тільки починається, а не закінчується. Людина покаялась, народилася згори, стала частиною помісної церкви Ісуса Христа. А далі що? Які ще складові повинні бути в нашій вірі, стан яких ми маємо перевіряти і знати? Друзі, друга важлива складова нашої віри звучить так.
Це є щоденне, свідоме наближення до Бога з метою бути поряд, чути Його голос і розуміти Його волю. Щоденне, свідоме наближення до Бога з метою бути поряд для того, щоб чути Його голос і розуміти Його волю. Давайте сьогодні кожний перевіримо стан цієї складової. Тому що коли ми дивимося на події в навколишньому світі і на стан сучасного християнства, то видно, що ось ця друга складова значною мірою є втраченою. Якщо б це було не так, то сьогодні цей зал був би повний. Погодьтеся. Але ми бачимо, що це не зовсім так. Люди, ми говоримо про християн, друзі, не про грішників. Християни значною мірою у сучасному світі втратили ось цю другу складову своєї віри. І коли виникає вибір, що робити? Залишитися вдома і дивитися телевізор, сидіти годинами в телефоні, або прийти на служіння в храм для того, щоб молитися, шукати Бога. Люди чомусь роблять вибір на користь гаджетів, на користь якихось розваг, якихось справ. Але чомусь не на користь Бога, чомусь не на користь ось цього щоденного пошуку і наближення до Нього. І в цьому контексті справді стають зрозумілими слова Ісуса Христа. Коли Він прийде на землю, то чи знайде Він ось цю складову віри у християн? Палаюче серце до Господа, внутрішнє велике бажання бігти до Нього щодня, періодично, багато разів. Коли ми дивимося на Давида, відома Божа людина, біблійна, то ми бачимо, що він мав саме такий стан. Він мав цю другу складову віри. Він про себе так і говорив. А я до тебе, Господь, прибігаю. І не раз на рік, друзі, а щодня він це робив. Як він прибігав? Думками, бажаннями, молитвами, піснями, ногами врешті-решт він приходив куди? До храму Божого. Згадайте слова Давида. «Одного просил я у Господа, того только хочу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его».
Ось було ключове, головне, найбільше бажання Давида. Бігти до Бога, бути у храмі Божому, споглядати красу Господню, насолоджуватися Господом. Ось секрет його сили. Він мав цю другу складову віри. Дивіться, які ще слова він про себе говорив. Книга Псалмів 118, 164. 7 разів на день прославляю тебе за суди правди твоєї. Він чітко говорить, скільки разів на день прославляє Бога. 7 разів, друзі. Не один раз, не два, не три. 7 разів на день. Він знаходив час для того, щоб наближуватися до Господа і прославляти Його. Молитовно або піснями, або ще якось. Він розумів важливість щоденного свідомого наближення до Бога. І якщо б він цього не робив, то повірте, про Давида було б написано зовсім трошки у Божому Слові. Але ми знаємо, що про цю людину написано дуже багато. Цілі книжки про Давида, його псалми, його історії життєві, що він переживав, чому? Він мав цю другу складову віри, щоденне, свідоме наближення до Господа з метою бути поряд, з бажанням чути Його голос і розуміти Його волю. І так само інші відомі Божі люди, вони мали обов'язково цю другу складову. Згадайте класичний приклад Даніїла. Про нього написано, що він 3 рази на день молився Господу. Буквально по годинам у нього був графік. Наприклад, там 9 ранку, 12 дня, там, 3 дня. Він знаходив час хоча б 10-15 хвилин для того, щоб зайти в свою кімнату, схилитися на коліна. Він відкривав вікна в сторону Єрусалима, піднімав руки до неба і молився своєму Богу. Здавалося б, ну що тут такого особливого? Зайшов, помолився і все. Ні, друзі, це було дуже важливо для нього. Він розумів, наскільки це є надзвичайно важливо. І вороги Даніїла, вони також це зрозуміли, де він бере цю силу, чому він такий надзвичайно мудрий, надзвичайно потужний, чому його десятки років не можна посунути з такої високої державної посади. Вони це усвідомили, що сила Даніїла була у щоденному багаторазовому наближенні до Бога. Пригадайте, як вони намагалися йому це заборонити, щоб зробити його слабким, щоб він втратив цю силу.
Але він не пішов ні на які вказівки царя. Він розумів, що його стосунки з Богом мають найвищий пріоритет. Що б там цар не наказував, що б він там не говорив, які б закони не приймалися. Є друга складова віри, яку ні за що не можна втрачати. Щоденне, багаторазове наближення до Господа. Тому що тільки там ми можемо отримувати силу від Бога. Друзі, нашого Бога можна порівняти з сонцем. Сонце знаходиться від землі дуже далеко. Це, наскільки пам'ятаю, 180 мільйонів кілометрів. І незважаючи на таку величезну відстань, як воно потужно гріє. Ми з вами це відчуваємо, да, останніми тижнями, коли температура під 40. Величезна відстань, десятки мільйонів кілометрів, а тепла стільки, що вся наша планета прям нагрілася до таких температур. Так само наш Бог – це є вічне джерело нескінченної енергії. А людину можна порівняти з таким маленьким акумулятором, заряду якого вистачає, на добу. І якщо цей акумулятор не під'єднувати до джерела 220, то що? Він швиденько розряджається і вже ні до чого не придатний. Так само і ми з вами, друзі, будучи християнами, які покаялися, приєдналися до церкви. Але якщо ми не звертаємо уваги і забуваємо про цю другу складову віри і не наближуємося до Господа щоденно по декілька разів, то врешті-решт наша духовна сила стає слабшою, стає меншою, і ми вже нічого не можемо робити ефективно для Господа. Десь щось трошки по-людськи, можливо, але потужно, сильно, так як треба, ця здатність, вона зникає. Самсон є прикладом. Він також розумів важливість цієї складової. Він знав цей секрет – щоденне наближення до Господа, контакт з його духом. Написано, Дух Божий був на Самсоні. І ми знаємо, що він був найсильнішою людиною на землі, фізично, буквально. Він міг перемагати тисячі ворогів, які були озброєні, а в руках у Самсона була одного разу тільки осляча щелепа. І він їх всіх переміг. Чому? Дух Божий був на ньому. Але в якийсь момент він розказав свій секрет. Він втратив свою силу. Замість того, щоб бігти до Бога, він почав ходити куди? До філістимського міста. Дивитися на ті розваги, приймати в них участь. І ось так, крок за кроком, тиждень за тижнем, його акумулятор розрядився.
І врешті-решт його схопили, і він втратив свої очі, свою свободу, став рабом, врешті-решт втратив життя. Чому? Перестав наближуватися до Бога. Перестав звертати увагу на цю другу складову своєї віри. І ми з вами сьогодні просто повинні перевірити, друзі, стан цієї другої складової. Наскільки ми це робимо в нашому щоденному житті, наскільки ми маємо цю дисципліну. На жаль, треба визнати, що іслам, мусульмані, вони далеко обійшли християн в цьому плані, в плані дисципліни. Наскільки я знаю, вони 5 разів на день моляться Аллаху. Є у них така практика, така дисципліна. Якщо вони сповідують іслам, це просто обов'язок. Що ми бачимо у християнстві? Дуже багато свободи. Хочеш – роби, не хочеш – не роби. Людина по своїй природі, вона, як сьогодні вже говорилося, схильна бути лінивою. Їй дуже не хочеться напружуватись, включати свій розум, як сьогодні говорив брат, задіяти своє тіло, йти кудись ногами далеко. Тому треба мати дисципліну. Треба мати ось цей розпорядок, ось цю звичку щоденного, свідомого наближення до Бога. Якщо цього нема, повірте, сатана, він же дає кожному з нас якісь спокуси, якісь розваги, які просто крадуть нашу увагу, наш час. І врешті-решт людина стає все більш духовно слабкою і в якийсь момент починає грішити. Бажання йти до церкви зменшується, бажання молитися десь зникає, а навпаки, бажання розважатися і грішити, воно тільки збільшується. І людина повертається куди? Туди, звідки вона вийшла, в гріховний Єгипет. Друзі, це практика християнського життя. Сьогодні ми не про теорію з вами говоримо, це практика. Тому так важливо, читаючи Боже Слово, перевіряти стан своєї віри, щоб вона була у придатному до використання стані. Щоб наша віра була такою, яка подобається нашому Богу. І зараз, коли ми будемо молитися, друзі, то в цій молитві давайте будемо звертатися до Бога про те, щоб Він допоміг нам побачити стан своєї віри. Можливо, дещо змінити у наших звичках, в тому, як ми проводимо свій час. І тоді, повірте, коли кожен член церкви ось так щодня Біжить до Господа, приєднується до Нього своїм духом. Наші молитви будуть такі, що цей будинок буде просто ось так двихтіти. Пам'ятаєте, в книзі Дій святих апостолів написано, коли церква помолилася і всі наповнились Духом Святим, то що сталося? Землетрус стався, уявіть собі. Звичайно, я не хочу, щоб тут був десь землетрус і будинок розвалився, але хай буде землетрус у людських серцях. Скільки сьогодні тисяч грішників живе навколо нас, які не бажають каятись, не бажають іти до церкви. Нехай Дух Божий ось там робить трус, такий трус, серце трус, я б так сказав. Щоб люди нарешті усвідомили, що це життя, воно є дуже таким тимчасовим. У будь-який момент може закінчитися. В будь-яку квартиру може щось прилетіти, або ракета, або дрон. Ви всі читаєте новини і знаєте, як це відбувається. І наскільки важливо бути готовим до переходу у вічність, бути у стані примиреному з Богом, коли гріхи є прощені, коли людина має ось таку справжню Божу віру. Давайте про це помолимось. Амінь.